Так, ми зняли волосся. Якщо ви зняли волосся повністю і будете заново нарощувати, старайтесь, щоб все волосся було чітко розділене по довжинах. Від короткого до довшого, щоб знову змоделювати ту саму форму. Перед тим, як ми будемо її моделювати, нам потрібно дослідити повністю ріст волосся і всі побажання клієнта. Спочатку ми дивимося, де в нас знаходиться вихир ззаді на голові. Завжди їх буває або один, або два. І ці моменти ми повинні враховувати. Значить, тут у нас є вихирьочок один, потім ми дивимося з іншої сторони, як в нас іде ріст волосся. Тут нам потрібно загустити зону гривки. Загустити, значить, тут ми будемо давати максимально високо, щоб перебити оцю всю історію. І будемо давати, отут будемо давати капсулки вольмаш, щоб воно м'яко все вписалось і можна було піднімати високі хвости. Теж тут буде тонесенькі капсулки вольмаш, мікронарощування. І з цієї сторони ми теж будемо працювати ювелірно. І тут дивіться, наскільки треба ювелірно працювати, тому що своє волосся недостатньо густе, і тут капсулки, бусинки на всю голову давати категорично заборонено, тому що вони будуть великуваті, і тут потрібно працювати дуже ювелірно і дуже тонесенько. В цих зонах це все буде техніка вольмаш. Отут буде мікронарощування, техніка вольмаш. З чого ми починаємо? Ми починаємо нарощувати з верхньої зони, з фронтальної зони, і будемо звідси починати скроневу зону по краєвій. Отут краєва має бути загущена. Обходимо кругом вихирьочки і забиваємо, спочатку робимо скелет. Тобто у нас має бути всюди волосся, але воно виглядає рідко. І кожен раз ми будемо додавати по співвідношенню з своїм волоссям, додавати густоту.